Організація, яка створена нами та ефективно працює в інтересах нашої держави та всіх українців, державна благодійна платформа United двадцять чотири. Цей формат дозволив об'єднати вже сотні тисяч людей із понад сотні країн світу для прямої допомоги нашій державі і людям без посередництва, міжнародної бюрократії, закупівля дронів, гуманітарне розмінування, відбудова будинків та закупівля медичного обладнання. Головне, що дає United двадцять чотири, це можливість приєднатись для будь-кого з будь-якої точки світу, небайдужого світу, людям, бізнесам, громадським та гуманітарним організаціям. Україна навчилась будувати морські дрони. Ми успішно їх застосовуємо. Загалом виробництво безпілотників різних видів – це галузь, яка в Україні має стати і стане найпотужнішою в Європі. Кожен у світі, хто прагне бути передовим в цій індустрії сучасній, сучасній індустрії, має знати, що в Україні це найвигідніше. Чіткий, конкретний орієнтир для державної політики.